Реалізація. Головне — це реалізація. Ідей може бути 300 тисяч, 900 мільйонів, але скільки реалізованих з тих ідей? Тож якщо ти на... Ха! Дякую, дякую. Щасливо, можеш виходити. Ні-ні-ні, це не був кінець.
А! Ну ладно.
А...
Ми з тобою подумали.
Річка 80 на 20 – це одне із найкращих правил, бо у мене мій приятель з UK, він вивів такий концепт прикольний про альфу, омегу, бету, і сігму і так далі. Ну, умовно, у нас є оця градація чоловіча, починаючи там альфа, сігма, омега. Ось, то він сказав, що є два типи, на які треба звернути увагу: на бету і на альфу. Бо вони різні, вони конкретно різно, ну, по-різному себе поводять в соціумі, і бета він перфекціоніст, а альфа він не перфекціоніст. Він робить все максимально всрато, але робить. В тому ти прикол. І ось. До прикладу, про 80 на 20. У Стіва Джобса було там, ну нехай 8-12. Приклад умовно гіпотетичний. 8-12 робочих годин. Але 18 задач. І він таки дивився на ці 18 задач, думає, так, а що із цього приводить мене до місії, що є найголовнішим? Бо якраз таки ми від найголовнішого завжди тікаємо. Ми буквально, ну ми не хочемо робити найголовніше. Хоча ти прийшов, ти розумієш, що в тебе є три задачі найголовніші на день. Ти робитимеш всі, окрім цих трьох. З завтрашнього дня ти додаси ще 10 задач до цих трьох, знову ці три не зробиш, перенесеш на наступний день, потім знову на наступний день і на наступний день і так далі. І це до нескінченності. От в цьому і різниця, бо тому що він таки дивиться, якщо з 18 задач 3 мене приводять до цілей, відповідно, тільки ці три важливі, все інше не важливо. Все інше шум. І він, ну, я думаю, зараз немає сенсу сперечатися і думати про те, що він не знав, як це працює. Бо, по суті, він фокусувався на тому, що реально приводить до цілі, запускає процес, веде до місії. А якщо щось не веде до цього, то ми це видаляємо. До побачення. Він, знаєш, як безжалісно. Потім альфа, він орієнтований на високий вплив, приблизно 80% успіху. І ставить фокус на русі, а не на ідеальності. Бо я в своєму житті такий, я не буду це робити, бо тому що ще раз у мене там людей не вистачає, або, до прикладу, сьогодні у мене недостатньо ресурсу, або там ще щось, або ще щось, або ще щось. Я не буду це робити завтра. А післязавтра. Післязавтра. Но проблема в тім, що ми всі, люди шукають ідеальних умов, я тобі говорив, для того, щоб почати. Але початок є ідеальними умовами. І якраз таки різниця в тому, що ти не хочеш робити сьогодні всрато, ну прикол в тому, що тобі треба зробити сьогодні всрато, бо це єдиний момент, бо завтра у тебе не буде. Типу, ну завтра просто не існує, його нема. Наступне. Потім бета. Ну, бета, ще раз, тут фотографії, можливо, не ідеальні, я би до бети додав якісь херовіші фото, ну, типу там, де він якийсь лох, я не знаю, там чистить взуття або ще щось. Знаєш, або в'язниці там з неграми ковзається на милі. Ну таке. Ну, тобто бета, прагнення до ідеальності занадто рано — це пастка. Саме вони...
Ну, бетам би не сподобалось твої ці вислови.
Ще раз?
Кажу, бетам би не сподобались твої ці вислови.
Це точно. Але ж ніхто не знає, хто бета.
Ну, може, тут є.
Ну, от ти думаєш, ти хто? По градації.
Я не знаю.
Ну, це ти прикол.
<laughs> Бачиш?
Не думав про це просто.
Богдан, як думаєш, ти хто? Альфа, бета, сігма, омега, дельта.
Не знаю.
Наверно, світло.
Ні, ну мені здається, сігма. Пахне.
Тобі здається.
Пахне це. Ні? Здається?
Не знаю.
Ну дивись, ти відносно мовчазний. Ти любиш грати в волейбол. В тебе є компанія. В компанії ти маєш вплив. Але при цьому ти не дуже і суперсильно залучений іноді. Відповідно, може, ти сігма. Ні.
Може.
Назар, як ти думаєш, ти?
Я вне иерархии.
<laughs> Як такого назвати?
Не знаю.
Я Ромео.
Хто?
<laughs>
<laughs> Хто? Ромео? Ромео. Да. Не знаю. Ні, ну дивись, це ж можна змінити, ну в плані, якщо ти сьогодні там дельта, то завтра ти бета, післязавтра ти альфа, сігма.
Якби я знав, що хто за що відповідає.
Не знаю, дівчата, у вас там є якась, ви не знаєте, градація для.
Я щось, чесно кажучи, не знаю.
Не?
Sigma Woman.
Сігма Woman?
Я Sigma Woman.
Ага. Не в курсі. Правильно? А типу я колись спробував пройти цей тест давно, і я думаю, що ж там буде? А і такий пройшов перший, думаю, та ні, хрінь якась. Другий результат, третій тест, третій результат. Я думаю, а, це в принципі. Такий, поки ти ставиш собі питання, хто ти із них, то це провал. Це провал, насправді. Ти повинен це відчувати, мені здається. Ну, напевно. Не знаю.
Треба проходити тест, знаючи, хто ти є.
Можливо. А, так ось, оці чуваки, вони в гонитві за. Тобто, от, прикол 80 на 20. Ми беремо 20 оцих відсотків, ми займаємось ними. От ці основні задачі, основні цілі і так далі. Все інше ми відкидаємо. А перфекціоніст, він навпаки, він робить все, потім він полірує деталі. Він поліровщик деталей. Він займається цими мікромоментами, які ніколи ні на що не впливають, і він думає, що якщо він займеться цими мікромоментами, то він досягне успіху. Ну, а об'єм нульовий, ну. Ще раз. А, чекай, стоп, там щось було. А, і ще прикол, що оскільки вони хочуть одразу все робити ідеально, вони втрачають великі ідеї і свої. І так і не беруться ні за що, бо а для чого братися за щось для себе важливе, коли воно не ідеальне на старті? Ну от, перфекціоніст — це полірувальщик, звичайно. Тобто він шліфує деталі замість того, щоб рухатись вперед. Кількість часто перемагає якість, особливо коли ти починаєш з нуля. Особливо, коли ти на нулі або ти з нульової точки, от там треба херачити. Там треба херачити і постійно бути в русі, постійно багато робити. От тільки воно тільки так працює. А, до прикладу, ну, SpaceX. Хтось запускав ракету в космос? Дівчата?
О, Яна прийшла.
Знав хіба.
В грі.
М?
В Майнкрафті робив.
В Майнкрафті?
Да.
А щось виходило?
Ракету зробив.
М? Ну, Яна, ти знаєш, краще пізно, ніж ніколи. Краще пізно, ніж ніколи, ну нічого.
Да.
А ти ж перфекціоністка у нас.
Чого ти так подумав?
Ні, я просто запитую, я не знаю.
Ні, не завжди.
Ні?
Ні.
Ну, приблизно.
Ну, може, деколи.
Деколи.
Так.
Ти пропустила найважливішу частину, ну, можливо, ти щось цікаве ще отримаєш до кінця цієї TED Talk, знаєш, воркшопу і так далі.
Надіюсь.
Так ось, Ілон Маск і SpaceX. Тобто перші ракети Falcon, вони багато разів провалювалися, що закономірно. Можливо, хтось читав автобіографію Ілона Маска. Ніхто? Ну, там книжки про SpaceX. Назад? Ну, я чекаю на це. Я знаю, це не твоя тема. Окей. Ну, тобто, вони запускали багато тестів, швидко вчилися на помилках. І замість ідеального першого запуску Маск фокусувався на швидкому руху і постійних якраз таки ітераціях. І в чому те ж саме Стів Джобс і Apple. По суті, от, я не знаю, що вони там розробляли на початку, і плюс технології вони крали, але у них були баги, відсутність багатьох функцій, і так само Apple швидко вивчала відгуки і постійно покращувала продукт. І, ну, ясно, потім вони прийшли до класного результату. Тобто на початку ти не знаєш, що з цього вийде, що з цього переросте і тому подібне. Потім Amazon і Джеф Безос. Це взагалі цікавий чувак, по тій причині, що вони ж починали з книжок. Вони продавали книжки. Ну, уяви, вони продавали в рітейлі книжки, щоб стати ультра-мега-корпорацією, ультра-комерсом. От він знав, що лисий, 30-річний скуф, 30 років продає книжки, що він стане мультимільярдером, якому зрадить його жінка. <laughs> Так чи інакше. Бачиш, що навіть мільярди іноді не рятують, і те, що він там не качався, мільярди його не врятували від того, що йому зрадили. Ну, прикол в тому, що він ж не знав, що це переросте з цих книжок до ультракомпанії, до ультра-рітейлу. От так само в тебе там, чи у будь-у кого із вас, те, чим ви займаєтеся, може перерости в щось, ну, зовсім інше. В тій самій сфері навіть. Те ж саме з Теслою, тобто вони багато робили, виправляли недоліки і тому подібне, покращуючи продуктивність, досвід, бла-бла-бла, стали лідерами, топами, кібертрак, всі. Ти замовляв? Ти замовляв? Ні? Діма?
Я не пам'ятаю.
Ти, до речі, ти ж з машинами зв'язаний, так далі, ні?
Ну да, ну пару штук було, але вже перепродали.
А, перепродали? До речі, ти бачив від Тесли роботів? Tesla Model? Не бачив? Ну, вони там, до прикладу, якийсь там робот такий рухається, рухається. Таймер, таймер, таймер.
Робот робить.
Ну, умовно. Я ж кажу, робот. У мене був виступ про АІшку, я казав, що може настати момент через, ну, нехай 100 років, ми прийдемо до точки, що робот буде возити твоїх дітей в школу. Він буде прибирати в тебе вдома, буде готувати тобі піцу.
Вже вбирають.
А я ні, спагетті, там, пасту.
Звучить як ідеальне життя.
<laughs> Ні. Як ти думаєш, якби Стів Джобс, Ілон Маск, Безос сиділи в хаті, гризли нігті і думали, напевно, не треба запускати ці книжки, продавати їх, або Ілон Маск. Приклад з літаком, в чому класний, бо тому що літак, він набирає швидкість. І якщо він буде летіти дуже-дуже швидко, то навіть якщо у нього зараз в цю секунду відмовляють двигуни, він одразу не впаде. Ну, він буквально, він одразу не буде падати. Він ще буде летіти якийсь час. І типу, якщо б він не був на такій швидкості, він би одразу і впав. А оскільки він на такій, то він ще пролетить довго. Відповідно, якщо ти рухаєшся дуже-дуже швидко, навіть якщо у тебе одні факапи в бізнесі, так чи інакше, ти будеш встигати закривати діри, ти провалишся, ти впадеш так чи інакше. Но це буде не зараз, це буде потім. Тому швидкість — це важливо.
Мгм.
У більшості людей неадекватно, нераціональні, дуже довгі дедлайни. Дуже довгі.
Мгм.
Задача, яка може виконати сьогодні, виконується через 3 місяці. Те, що можна почати сьогодні, починається через рік, 5 років, до прикладу. І ще навіть такий цікавий момент. Вилетів з голови. Да. Тобто, от якраз таки, що тобі заважає реалізувати це сьогодні? Я думав над цим, мене одна людина спитала, каже, що тобі заважає це зробити сьогодні? Я такий, так чекай, там, не знаю, хтось помер, хтось зараз прийде, там. Каже, що тобі заважає зробити це сьогодні? Fuck, реально. А що мені заважає це зробити сьогодні? А якщо так подумати, от ваші найбільш амбітні цілі, найбільш якісь жорсткі мрії, найбільш далекі поїздки, куди ви там хочете і тому подібне, ну, щось таке важке, довге, дуже, знаєш, енергомістке, ну, ось, от саме таке, воно ж насправді займає дуже багато часу, але треба подумати, а що я можу зробити так, щоб почати сьогодні? Ну, в цю секунду, в цей момент. Зараз. Чи можливо, от Назар, от візьмемо, до прикладу, ти реально хочеш побудувати ракету. Ти такий, так, як думає перфекціоніст? Окей, я побудую ракету, коли у мене буде там мільярд доларів, <laughs> коли у мене буде команда, коли я буду біля Ілона Маска сидіти і тому подібне. Якраз таки альфа ментальність. Так, команди немає, Ілон Маск я взагалі там в Україні, байдуже на того Ілон Маска, хто Ілона, що вона мені зараз чим допоможе. Ти сидиш такий і думаєш, що є найменше для того, щоб почати? З усього, для того, щоб збудувати ракету. Такий, так, макет, умовно.
Метал, я не знаю, людина. Взяти, поїхати в Київ, в політех, взяти найбільшого задрота максимально, який сидить над книжками кожен день. Такий, так, ти зі мною? Дивись, ми будемо робити ракету, я знаю, це звучить смішно, я в курсі, ти можеш думати, що я там, не знаю, неадекват. Ну, дивись, ми з тобою будемо будувати ракету, мені в тому той прикол. І отак потрошки, по малесенькій якраз зернині ти дійдеш до того, що ти побудуєш ракету рано чи пізно. 10, 20, 30, 40, 50 років. Ось в тому той прикол. В цьому і різниця. А поки ти мільярди Ілон Маск, то таке. Тобто, по суті, я навіть чув дуже багато разів від людей у своєму житті. У мене така геніальна ідея прийшла, Андрій, ти би знав, слухай, така геніальна, я навіть... Мій геній дійшов до просто чогось такого несамовито потужного. Я такий, реально? Ха, клас. То скажи мені, будь ласка, а коли це буде реалізовано? А він такий, ну дивись, дивись, дивись. До речі, про дедлайн, от те, про що я забув сказати. Умовно, от людина приходить до мене і каже, ти знаєш, а давай зустрінемося. Я кажу, коли? Ну, через тиждень. У нас там бізнес-зустріч, він каже, зустрінемося через тиждень. Я кажу, коли? Каже, через тиждень. Кажу, чувак, якщо ти робиш все отак в своєму житті через тиждень, через два, через місяць, це, ну, йдемо завтра. У нас є завтра, у нас є сьогодні, у нас немає післязавтра, після-післязавтра і так далі. І тому люди, які кажуть, у мене геніальна ідея, я там з усім розібрався, зараз я... Але так і нічого не починає. По суті, ця людина так і нічого в своєму житті не робить. І в тому ти прикол. Реалізація. Головне – це реалізація. Ідей може бути 300 тисяч, 900 мільйонів, але скільки реалізованих з тих ідей? Тож, якщо ти навіть одну реалізуєш з тих геніальних, то щось буде, ну якийсь результат. Правильно, Діма? Богдан?
Угу.
В тебе була, ну, був такий стан якийсь внутрішній, що ти сидиш. Ха-ха. У мене там геніальна ідея.
Звісно, коли курсову писав.
Nice, nice.
Дедлайни горіли. Було, було.
Ну ось.
Шість годин до вечора.
От такі моменти ідей багато.
Оу.
Клас. Назар, було таке?
А методів скільки зробили, як зробили.
А що ж?
Ну, я думаю, тебе часто було так. І так, завтра.
Да.
Завтра. Ха-ха, пацани, новий режим будуємо, нова країна, етатизм, що там. А, так, я новий Ленін. Пацани, завтра пролетарії всього світу збирайтеся, ми будемо оголошувати революцію на... Не?
Непогано.
По факту? Я виріжу цей шматок.
Головне, щоб без комунізму.
А як без комунізму?
Щось по типу Леніна, ну, щось, ну, якусь ідею.
Ні, ну Назар любить. Ти її поки не реалізовуєш, бо ти ж думаєш, перш ніж ти почнеш, ти вже продумав, як це виглядатиме. Ти починаєш це робити, і ти знову думаєш про те, як це виглядатиме. Ти вже в процесі, і ти знову думаєш про те, як це виглядатиме. Коли щось іде не так, ти розумієш, що те, як це виглядатиме у твоїй голові, як воно в реальності, це дві різні речі. І все. І далі починаєш гризти нігті і думаєш, що, ну, напевно, Напевно, не треба. Так що, мій головний меседж на сьогодні, що великі ідеї, масштабні зміни, вони не приходять від довгого шліфування першої версії. Вони народжуються в русі у великій кількості спроб, помилок і так далі. Ну і найголовніше не боятися. Це, знаєте, як успішний успіх і так далі. Ці головні поради там, про те, що треба дихати маткою, про те, що там, я не знаю, <laughs> треба відправлятись на ретріти, афірмації і тому подібне. Насправді в житті все зводиться до того, що велика кількість спроб і не боятися. Тому що якщо ти сикло, тобі ніхто не допоможе. Це на сьогодні кінець. Дякую. Ясно? Насправді, в мене там є бонус. Один. Але не знаю, чи ви хочете, я не знаю, скільки часу минуло, мій таймер, напевно,
Ага.
про інь та янь. Увей. Чули коли-небудь? Я знаю, що це філософія, я в курсі філософії, філософія, бла-бла-бла. Ну, у нас є от філософ, який таке любить. <laughs> Я не знаю, як так можна. А, ну і ось. Тобто, по суті, концепт діяти без зусиль – це увей. У нас є інь та янь і є увей. Увей – це концепція діяти без зусиль, не діяння, жити в потоці. А інь та янь – це дві протилежні сили, які там, ну, знаєте, баланс, темне, світле, пасивне, активне, жіноче, чоловіче. По суті, це більше до інь, оці увей – це більше до інь. Це означає інь – це про якраз таки бездіяльність, точніше дія, але без тиску. А ян – це більше про тиск, ну, умовно, про дію. Тобто, ну, це біле, напевно, не чорне. У чому прикол? <clears throat> Ти не просто пасивний, ти дієш, але всередині спокою. Ось якраз таки увей це усвідомлена дія, що не проти природи речей, а разом з нею. Зараз поясню, в чому прикол, це трохи складно насправді. Це, по суті, робити, не намагаючись. Це парадоксальна концепція, от якраз таки Айро. Діма, це ти? Майбутнє.
Ні, я не надіюсь, не полисію.
<laughs>
Ну він не повністю лисий, у нього ззаді є така класна штука.
Ну так, у нього позаду є. Ну дивись, борідка за те прикольно. Ти не хочеш таку трикутну?
А я колись ходив. Ну, як, без вус.
З такою трикутною борідкою?
Ні, без вус просто ходив. Борода без вус.
Да, ну прикольний чувак. <clears throat> Ну в чому суть? От я думав такий.
Не помню, коли тобі цифру.
От ти бачиш рольову модель, ти бачиш людину і думаєш, хочу бути таким, як він. Або ти там чогось начитався, думаєш, хочу бути таким, як він. Ну прикол в тому, що відчутно, коли ти намагаєшся бути тим, ким ти не є. От ти такий, так, я думав так, хочу бути, не знаю. Ну, от, умовно, людина, яка дуже там сильна, така завтра скаже, я хочу бути слабкою або навпаки. І щоб всі це розуміли, от я там сильний. А насправді ти там слабкий або навпаки. Ну, це тяжко видавати дійсно за бажане, і потрібен час і тому подібне. Тобто зусилля на силу ламає ритм. Потім виникає, коли ти втілюєш, а не коли контролюєш. І зараз я вам скажу, це дія без зусилля.
От умовно, я так думав, коли чим більше я в житті намагався, от я до чогось прийшов, англійська, візьмемо англійську, так? Перші роки. Я думав, fuck, це дуже тяжко. <laughs> В плані, це неможливо, це, типу, це нереально. Уявіть, я розказував цю історію нашим, то лежу таки в ліжку в Карпатах, ну, не в Карпатах, це вже було в другому селі, 300 чоловік, нікого немає, ніхто англійської не знає в районі, напевно, ну, я не в курсі. Лежу такий і думаю, в мене в сім'ї ніхто англійської не знає, ніяких іноземних мов. Тобто, по суті, мені немає з ким говорити, ні з однією людиною. Таке, що я буду робити? У мене є тільки інтернет, та я, та село, та черешні, та дерева, городи і поле, сіно, корови. Я не знаю. Ти сидиш, думаєш, бляха, це ж треба вивчити 20 тисяч слів, щоб бути носієм. Це, типу, треба вкласти собі в голову 20к слів для того, щоб бути класним. Ну, в англійській. А ще їх використовувати, ще навчитись ними користуватися. І прикол в тому, що перші роки я думав, так, я начитався, треба вчити граматику, читати, писати, думати там і так далі. І такий пишу кожен день, так, кожен день 4 години англійської. Через декілька місяців я вигорів. <laughs> Буквально через декілька місяців ти сидиш, вигораєш, думаєш. І що далі? Ну, ти ще говорити нормально не вмієш. Говориш сам з собою або з диктофоном, як шизофренік в полі. Сидиш, ну реально, хто дивиться, і там чувак типу, стоїть з диктофоном, сам собі щось говорить. Англійською думаєш, який це абсурд, хоч би це ніхто не бачив. Благо це в полі, нікого нема, ніхто не ходить. <laughs> І потім, окей. Через років 3 я просто відпустив ситуацію, я забив, думаю, так, ми вибираємо зараз те, що мені більше всього подобається, я буду це робити скільки хочу. І так сталося, що коли ти кажеш собі, у нас немає лімітів, у нас немає стопа, робиш, що хочеш, ти стоп, чекай, так можна було? А що можна було? Це як ти сьогодні встанеш такий і говориш собі, я дозволяю тобі бути собою. А Назар такий, ну, так як ти себе почуваєш в моменті. Не так, як іншим би сподобалось, а так, як, окей, може ти не ідеальний, може ти не дуже комфортний, може ти не дуже там ідеально розумний, ну ти сидиш такий, я дозволяю тобі бути тобою. Знаєш, ти такий сидиш, фух, fuck. Знімаємо футболку одразу, знаєш. <laughs> І все. І тобі стає легше. Тягар оцей спускається десь кудись вниз, він щезає. І так само з англійською ти сидиш. Можна робити все, що завгодно, скільки завгодно і коли хочу. І прикол в тому, що це якраз таки зусилля без зусилля. Ти опускаєшся в потік, і роки проходять, ти навіть не помітив, у тебе вже англійська в кишені. Ти такий, вау, їбать. Прикол. Можна було так. І не треба думати, о Боже, я сьогодні граматику не вчив. Я не писав. Я не читаю книжки. Ну ти ж дозволяєш собі бути собою, ти ж хочеш це зробити, правильно? І по суті тобі ніхто нічого не скаже. Ну прийдуть, ну такі, я подивлюся, ну і що далі? Ну, типу. Каже, перестань співати. Дякую, дякую. Щасливо, можеш виходити. Ні-ні-ні, це не був кінець.
А! Ну ладно.
А
Ми з тобою подумали.
Річка, любі друзі, ladies and gentlemen, everybody, thanks. Дякую всім за присутність. І хочете приходьте, знаєте, хочете приходьте наступного разу, не приходьте, заходьте в клуби, не заходьте. Певно,
Хватить?
Фернан Магеллан, не Фернан Магеллан, Христофор Колумб. У нього була цікава історія. А здається, я комусь із вас тут точно вже це розказував, але <clears throat> я недавно почитав вночі такий, бля, клас, прикольно, прикольно. Христофор Колумб, чим він займався? Чувак, по суті, у нього тато сири продавав все життя. Ну там крамниця сирна. Тобто він лох. Ну, якщо враховувати його статус, він лох. Але у чувака було завжди величезне бажання, амбіції, тому подібне, він був розумним, винахідливим. Що він зробив? Він, коли йому там виповнилось, не знаю скільки років, 30-40, він переписав свою біографію. Ну просто всі його знали як якогось там графа, що в нього супер родина, знаєш, супер сім'я. Умовно, що у нього хтось там в Константинополі був імператором, що у нього там мама якась королева Єлизавета і тому подібне. І вся знать, вся еліта його приймала за свого, бо тому що знали, що у нього рід дуже славетний. Мега славетний рід. Чувак насправді не мав ніхера за собою, абсолютно. Ну просто, знаєш, абсолютно. Но його амбіції і от в чому прикол? Це коли ти умовно відчуваєш, хто ти всередині, наскільки ти сильний. Просто це світ тебе поки не спіймав, знаєш, світ поки не зрозумів, хто ти. Ну, всі такі, ну звичайний чувак, ну ти ж знаєш, що це не так. Ти ж розумієш, що це не так. І фішка в тому, що Христофор Колумб, він відправився до різних королів, імператорів і казав: пацани, мені треба бабки. Ну, вони знали, він славетного роду. Каже, мені треба бабки, і я в експедицію відправляюся. Відкривати нову Індію. Він прийшов до короля, а ще раз, він лох, у нього нічого немає, просто тільки славетний рід на папері. Каже, дивись, мені треба 4 кораблі, мені треба на той момент, ну, мільйони доларів, напевно, і тому подібне. Команда, екіпаж і так далі. А, і ще мені потрібно найкращого чувака, який володітиме картографією і тому подібне. Ну, бо як ми допливемо? А король сидить, думає. Каже, ну, це лютий чувак. Просто, знаєш, жир кусками. Тяжолий люкс прийшов до хати. Знаєш, просто прийшов тяжолий люкс до хати. Каже про свої амбіції. І прикол в тому, що король на нього не подивився як на лоха. Уяви собі, скільки сміливості треба, щоб прийти сказати, мені треба там 10 мільйонів баксів, та сьогодні, Назар, ти готовий? Та є? Мені треба 10 мільйонів баксів. Мені треба, щоб ти зробив оце, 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 оце. І привів мені ще, я не знаю, там, Ендрю Тейта заведеш, бо в Румунію. Коли будемо разом з ним, ну, коли будемо з тобою через Румунію тікати, щоб ми з Ендрю Тейтом там присіли, знаєш, <clears throat> як у тому мемі. Як?
Чи здається, він окей, не пам'ятаю. Словом, йому відмовляли королі, потім одна із королев, коли почула його запит, каже, настав якийсь момент, каже, знаєш, окей, давай. Все, він поплив. Бо якраз таки намір. Ну, сильний, серйозний намір, і плюс ти не боїшся цього сказати. Більшість людей бояться сказати. Вони бояться зробити, бояться сказати. Ну, от, до прикладу, от ти прийдеш, от, давай так. Королівський двір, умовно, так? Королівський двір. В тебе є ідея, ти розумний, ти класний, ти там, в тебе є команда і тому подібне. Ну, тобі треба багато грошей, тобі потрібно схвалення королеви. Замок ти бачиш, ти знаєш, де живе королева, ти знаєш, що тебе не вб'ють. Ну ти туди не зайдеш. І прикол в тому, що більшість людей туди ніколи не зайдуть. Хоча вони можуть, у них є потенціал. Але це просто... Тут от все вже готово, тільки піти. <laughs> Знаєш, але це головна задача. Бо між тими дверима і тобою теперішнім прірва. І ти хоч і готовий, але ти туди не підеш. Бо тому що треба бути настільки... От я думав над тим, в цей момент такий, знаєш, от щось відбувається в житті, я думаю, саме в цей момент, всі люди кажуть, ні, я здаюсь, я не буду. Типу, і коли настає момент тяжкий в житті, ти думаєш, так, в цей момент всі здаються. Ну, типу, ти не маєш права тоді здаватися, якщо в цей момент всі здаються.